У Шостці волонтери провели благодійну лотерею. Щасливі номери визначали за допомогою програми випадкових чисел у прямому ефірі. Після розіграшу переможці отримували свої призи. Так Катерина купила два номерки, на це витратила двісті гривень. Один з них виграв сертифікат у піцерію на п'ятсот гривень. Шосткинка наголошує, важливо було не виграти, а допомогти бійцям.
Просто задонатити, оскільки чоловік військовий, я знаю, як це потрібно і знаю, що їм потрібно, тому ми вирішили з дитиною спробувати. Це дуже цікаво, чекаєш, чекаєш, що ну, як повезе, як спробувати свою ось виграшну вдачу. Чоловік повинен приїхати у відпустку, тому ми з ним разом підемо.
Сертифікат на п'ятсот гривень у рибному магазині «Океан» виграла пані Олена. Вона говорить, з азартом спостерігала за розіграшем.
Десь така надія була, тому що мені дуже подобається цей океан. Ну, а взагалі я часто допомагаю центру, ми стараємось всім колективом, так що і залюбки взяли участь у цій акції. Я взагалі ну, не дуже везуча, так сказати. Ну, це, мабуть, вперше в мене такий крупний виграш.
Прапор України на перемогу від волонтерського центру «Шостка Добро» виграла пані Тетяна.
На перемогу.
Обов'язково. Тільки на перемогу. Виграш – це не головне. Головне зібрати хлопцям на тепловізор, те, що ми зробили. Влада дуже великий молодець, я не перший раз вже приймаю участь. Ну, виграла перший раз, дякую. Доця сказала, мама, неси додому, повісимо на стінку і все буде в нас красиво.
Участь у лотереї прийняли і журналісти Т Р К «Акцент». Треба зазначити, що багато наших колег з початку повномасштабного вторгнення донатить на Зе Ес У, тому долучились і до цієї акції. Але цього разу сюрпризом стало виграшне патріотичне кольє однієї з журналісток.
Цей подаруночок ваш, підвіска сріб- срібляста від магазину Голд. Бачите, будете, бачите, яка гарна краса. Ось, да.
Патріотична.
І я думаю, ви навіть, е, думаю, як мінімум не очікували. Але я знаю, що ви, вам вона дуже сподобалася.
Загалом я не очікувала виграти і взагалі не сподівалась, бо головна моя мета була просто задонатити нашим бійцям, допомогти. Але це приємний сюрприз, і я думаю, що вам потрібно продовжувати надалі проводити такі лотереї. Це приємно і шосткинцям, і взагалі дуже корисна справа. Організаторка благодійної лотереї – волонтерка Влада Воробйова. Вона говорить, ідея влаштувати такий розіграш була втілена в життя дуже швидко. Мета – зібрати тридцять тисяч гривень у короткий термін на тепловізор бійцям, який загалом коштує п'ятдесят тисяч.
тридцять тисяч нам недостатньо було, бо е, відкритий був, е, на мою картку був відкритий збір, і на картку дружини, від кого була Був офіційний запрос. Це був від сімдесят сьомої аеромобільної бригади.
Примітно, що один з призів, а саме сертифікат на п'ятсот гривень у магазин морепродуктів «Океан», виграла восьмирічна волонтерка Поліна з села Чапліївка. Дівчинка регулярно збирає кошти нашим бійцям у своїй школі. Приз Поліни забирав її батько.
Що стосовно спонсорів, так, я навіть сама, скажу чесно, не очікувала. Вони самі дзвонили, казали, як нам ще краще зробити, а може так на таку суму це мало, давайте добавимо. Там один підприємець зовсім вообще два своїх, два своїх кафе, кав'ярні і ресторан долучив до цієї лотереї. Що стосовно, як приходять забирати свої призи, то люди сьогодні в гарному настрої. Ти бачиш, вони, я не очікувала, там дуже дякую, там багато відгуків. Деякі навіть, хто бачив подарунок, наприклад, мікро, ну, мікрохвильову піч, вони хотіли її, і він, та, ну, та людина її отримала.
Вартість одного лотерейного номера – сто гривень. Купити можна було необмежену кількість.
Ніхто не знав, який подарунок виграє. Багатьох було сюрпризом. Бо є такі люди, які донатили, скажімо так, вони придбали десять квитків, а виграли нічого. А є такі люди, що один квиток, і вони виграли гарний подарунок.
Участь у лотереї взяли п'ятнадцять підприємців. У якості призів вони надали побутову техніку, сертифікати на продукти, походи у кафе, ювелірні вироби, можливість відпочинку за містом. Загалом сорок вісім призів. Деякі спонсори, які не встигли надати свої призи, донатили кошти.
Коли я зверталася до магазину «Дзвінок», також пропонувала, вони казали, що е, так, ми, говорить, будемо з вами участвувати, але трішки не, не встигли, ми розпочали раніше, ніж вони надали лоти. Тому вони зробили такий нам сюрприз-подарунок. Вони сказали, що вони перерахують на волонтерський рахунок волонтерського центру «Шостка Добро» десять тисяч гривень, ті самі кошти, які нам не вистачають на тепловізор.
Влада наголошує, що подібні благочинні лотереї проводитимуться і надалі, адже є бажання як у спонсорів, так і простих шосткинців, яким подобається донатити з азартом.
Я хочу е, також інших підприємців е, запросити долучитися до цієї, до цієї благодійної лотереї. Я думаю, разом ми покажемо, що ми можемо. Я завжди казала, якщо ми разом, то ми все зможемо. І ми змогли. Два дні і лотерея була розіграна.